В обласному центрі відбувся художній пленер «Травневий Ужгород». «Травневий Ужгород» об'єднав 16 художників з різних куточків Закарпаття. Уже традиційно на базі обласного організаційно-методичного центру культури відділ народної творчості проводить подібні пленери задля популяризації художнього мистецтва та, звичайно, обміну досвідом між митцями.
Спілкування з природою — це завжди такий тест на те, наскільки художник бачить, наскільки може передати той момент і наскільки може знайти той сюжет, котрий достойний того, щоб його малювати. В даному випадку ми знайшли такий, як візитівку Ужгорода, погляд на Корзо через річку Уж. І тут є такий цікавий така мозаїка постатей людей, там освітлених в тіні, оці парасольки кафешок там. І воно так складається, складається таке місто, бурляще людьми, дихає, ходить, живе місто. У кожного є своя рука, своя манера виконання. Кожен приспособився якось на таку передачу міського мотиву. Я думаю, спілкування добре буде, тому що техніка і плюс бачення кожного в цілому допоможе художникам, котрі приїхали, відкрити собі щось нове. Я думаю, що кожен чомусь научиться.
У весняному пленері взяли участь як і професійні художники, так і аматори. Магдалина Березанич із селища Великий Березний за освітою економіст. Проте уже у пенсійному віці жінка наважилася опанувати художнє мистецтво. Каже, що мріяла взяти до рук пензля ще з самого дитинства. І ось пройшло багато років, і мрія стала реальністю.
Діти ся порозходили, я сама лишилася, ну, а якщо людина, як то, хоче ще й далі жити, то треба чимось займатися. Якщо ні, то ви знаєте, що у нас може статися із людьми. Заповнюють якимись другими негативними, як то, моментами. Так. А й в мене було колись такое в дитинстві, що я щось трішки хотіла малювати. Ну, та й згадала, що то можна щось таке почати. Та й почала малювати. У мене є уява, я бачу і хочу малювати.
Як ставитеся до таких пленерів, як сьогодні?
О, то є дуже добра справа того обласного центру, того, що ми зійшлися. Нам Вовчок розказав, щось вказав, там, як то планувати, як то бачити, як то бачити панораму, як то Володимир підійшов, каже, з яких кольорів картину починати, а може, я не так починав, розумієте? А воно накоплюється у голові. І потім людина то використовує, бо я кажу, я абсолютно до того не була причетна все життя.
В цей день погода в Ужгороді сприяла створенню оригінальних художніх полотен кожному із учасників весняного пленеру.
Для Антона Секереша, художника з Мукачівщини, спілкування з природою – це завжди відповідальний та водночас приємний для творчості момент. Крім того, що Ужгород надихає, надихає творити а-ля пріма та любити життя.
Кожна можливість, щоб рука до пензля тягнулася, як казав Пушкін, <laughs> рука до пера, перо до бумаги. І так воно <laughs> має йти. Це правильно. Ми набуваємо досвіду, вона слухається нас рука, і з часом кількість робіт переходить у якість. Думаю, так.
Особисто ви любите пленери. Що вам більше імпонує: пленерний живопис чи, скажімо, майстерні?
Правда же, пленер і пікнік — це на одну букву починається. Це радість і зустріч з природою. Як кажуть в Індії, прана — це воно якби частинки життя, вони літають, і найбільше їх на природі. Відкрите повітря. Раніше воно не було. Французи почали пленери перші. І ми до сих пор радуємося цьому <laughs> методу малювання. Не в майстерні з ескізів і так далі, а от прямо на відкритому повітрі, де можуть і в закінченні бути майже закінчені роботи.
Кожен із учасників пленеру почерпнув для себе щось цінне та корисне. А головне, зарядився емоціями, бо що може бути найприємнішим у творчості художника, як спілкування з природою? Відтак з-під мазків пензля народжуються цікаві сюжети, в яких відображені улюблені для багатьох закарпатців місцини Ужгорода.